Вчилися?
У Снятині.
Снятині, вокальний факультет на вокалі, а потім в Калуші, народний відділ по класу баяна.
Так. Так.
Потім працювала.
Так.
Ну, а потім дитячий дом, будинок грудної дитини, музкерівник, дитячий садок, музкерівник. Пішла на пенсію, 57 років знову влаштувалася в дитячий садок музкерівником і пішла по стану здоров'я, вже звільнилася.
Талант, талант. Великий талант. А то таке ви могли і далі піти.
То скільки років ви вчилися на ігрі на баяні?
Якби мене... Я вже граю 50 років.
Та ну, що не видно. То
50 років граєте на
Да.
професіонал.
баяні.
Так.
Вона грає, не думає, вже грає.
Я 50 років, це в мене два інструменти тут в Моршині, третій дома. Коли я слухаю якусь мелодію, собі скоро пишу на ноти з телебачення.
Ну то, пані, то хороший інструмент у вас.
От приспів. Це мені подарили цей баян в церкві, бо я співала в хорі.
Звучить прекрасно.
Хороший, хороший, хороший інструмент.
Хороше звучання.
Такий звучить, звучання таке.
Ніби недорогий з виду.
Це сліпий майстер мені зробив розлив.
Хто зробив?
Франківську Це завод Житомирський.
Чий завод, не знаєте? Кремінець чи
Житомирський.
Так, Житомир, але мені зробив розлив сліпий майстер Франківського, єдиний на все місто майстер сліпий, і він мені робить,
Житомир, Житомир.
А що
настраює інструмент.
Настройщик, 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 настройщик.
значить зробив розлив?
Ні, розлив другої октави.
Розлив.
На одному звуці, бачите, три звуки, як звучать.
А, розлив був. Ну він настройщик сам по професії.
Так.
Ага.
І він мені просто, він каже, я тобі на другій октаві зроблю розлив, щоб в тебе звук був.
А, ну і зробив.
Супер.
Ідемо. Солов'янку нам заграйте.
Ні, нехай це дійде.
Солов'янку. Марш! Марш, солов'янку. Пішли, Володь, пішли. Солов'янка. Марш! Пошагали, пошагали.
Ну, без проблем.
Пошагали. Солов'янка.
Труба зовет поход. Наш боевой солдатский взвод.
Позвоните, я буду чекати, бо я від вас нічого не маю.